Сьогодні у випуску. Додому з російського полону повернулись четверо бійців з Кіровоградщини. У Світловодську відновили вуличне освітлення. Бузок у квартирі вирощує кропивничанин. Теплицю облаштував в одній з трьох кімнат. Серед ста тридцяти звільнених з російського полону напередодні четверо військових з Кіровоградщини. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович. За його словами, бійці захищали Маріуполь. На цих кадрах Служби безпеки України ви бачите військових, яких вдалося повернути з полону. Додому повернувся двадцятидворічний Микита Поцкальнюк з Кропивницького. Нам вдалося телефоном поспілкуватись з його мамою.
Мені зателефонували з ес бе у і повідомили, що є хороша новина. Сина щойно звільнили. Сподівалась, кожний обмін, кожного чекала, переживала, хвилювалась. Вчора ввечері ми побалакали.
Які були його перші слова? Що сказала вам ваша дитина?
Мамуля,
Так.
це я. Поки буде реабілітація, так він був поранений, будуть обслідувати його.
Я.
Він ще в шоці, він ще до тями не прийшов. Їх сутки везли, дуже тяжко везли. Він захищав Маріуполь, був там з восьмого лютого двадцять другого року. Потім вийшов з Азовсталі в полон. Пробув там майже десять місяців.
Серед звільнених з полону Владислав Пастушенко з села Завтурове Устинівської громади.
Їх перевезли в Полтаву, в реабілітаційний центр.
Ага.
Там вони будуть, ну, десь на протязі двох місяців, бо всі хлопці дуже складні. Це так, як сьогодні сказала мені його мама.
Мгм.
Але мама планує до нього десь через пару тижнів, можливо, навіть і пару днів, якщо дозволять відвідати, то мама вже буде до нього їхати. Сьогодні я в неї була. Самі перші слова в мами були: як ти себе, синок, почуваєш? Він сказав: мама, все супер. Сказав, що все нормально, все хорошо, щоб ніхто не переживав, все, все буде добре. По відеозв'язку з ним говорили батьки, бабуся плакала, худенький, переживала, щоб він саме більше був не голодний. Він пішов в армію, відслужив строкову службу і заключив контракт на три роки.
Ага.
І зразу був він направлений до тридцять шостої бригади морської піхоти міста Маріуполь. І зразу ж там він став на оборону міста Маріуполя. дванадцятого квітня він потрапив у полон.
За даними голови обласної адміністрації, ще один звільнений з полону Андрій Косатов з Онуфріївської громади.
Він колись проживав у нас, але в десятому чи в одинадцятому він виїхав із території нашої громади. І десь він був прописаний в останній час, вроді як чи в Кіровоградському районі. Призивався він, понятно ж, не з нашого військкомату.
На цій світлині звільнений з полону знам'янчанин Станіслав Зімарєв. Торік у жовтні ми познайомилися з дружиною та донькою бійця. Вона народилась, поки тато був у полоні. Тоді дружина розповіла, що в полон чоловік потрапив, коли українські бійці виходили з заводу «Азовсталь», який бомбили росіяни.
сьомого лютого він поїхав саме в Маріуполь на ротацію.
Е, Спочатку все було добре, а потім він розповідав, що двадцятого лютого вже в морі були російські кораблі, і вони сиділи в окопах, в бункерах.
Нині жінка поїхала до чоловіка в Київ. Анна Добрань, Суспільне новини, Кропивницький.
У цьому кабінеті обласного шкірно-венерологічного диспансеру хворі на псоріаз проходять процедуру фототерапії. Це світлолікування полягає у використанні ультрафіолетового випромінювання, пояснює лікарка Оксана Саржевська.
Псоріаз – це хронічне захворювання. Причини псоріаза невідомі, але наслідки лікуються в шкірвендиспансері. Це висипи на шкірі.
Цій жінці двадцять дев'ять років, попросила не показувати її обличчя. Псоріаз в неї діагностували рік тому.
Псоріаз з'явився, ну, можна сказати, що після вторгнення в нашу країну агресора. Був стрес з першого дня, багато рідних, багато знайомих не дома, все невідомість.
Ця хвороба може виникнути у будь-якому віці. За рік кількість пацієнтів з діагнозом псоріаз зросла, розповідає лікарка.
Якщо на станом на двадцять третє лютого двадцять другого року у нас перебувало на обліку три з половиною тисячі пацієнтів хворих на псоріаз, то кількість зросла на тисячу за останній рік. Причина цьому – це нервові стреси, це по-перше, і загострення на фоні тих подій, які відбуваються в країні. Більша кількість у нас дітей вже хворих на псоріаз, і більш, дуже багато до нас приїжджають як військовослужбовців, так і переселенців.
На огляд прийшов військовий Артем. Зі слів чоловіка, йому лікування полегшує прояви псоріазу.
Стрес впливає, напевно, найбільше. От зміна обстановки, нерви. Дуже починається все свербіти. Ти як в польових умовах. Рідко в тебе є така можливість прийняти душ. Ти... Салфетки вони не допомагають. Все починається чесати, воно.
За даними лікарки, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну кожен десятий пацієнт диспансеру, у кого діагностують псоріаз, це військовий.
На денному стаціонарі знаходиться двадцять вісім людей, з них двадцять пацієнтів – це з псоріазом.
Пояснює, лікування псоріазу оплачує держава через Національну службу здоров'я.
Є деякі ліки, які не входять до національного переліку, і деякі ліки пацієнти собі самі можуть докупити. Треба уникати стресових станів, але на сьогодні стресових станів уникати ніхто не може. Тому це така форма життя, це догляд за шкірою, догляд за собою, дотримання дієти.
Каже, ліків від псоріазу немає. Лікування допомагає контролювати симптоми. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
О шостій вечора у Світловодську увімкнули ліхтарі вуличного освітлення вперше за півроку. Освітлювати вулиці в громаді припинили з вересня минулого року в цілях безпеки, після масованих обстрілів енергосистеми в жовтні для економії електрики. Рішення про відновлення вуличного освітлення ухвалила міськрада, розповів міський голова Андрій Маліцький.
У Світловодську громаду входить не тільки місто Світловодськ, а те ще С М Т Власівка, Павлівка, Миронівка, Велика Скільова, а також Озера. З огляду на безпеку ми вимушені були, ну, дотримуватися, скажімо так, світломаскувального режиму. І, відповідно, це, ну, виникало деякі незручності.
За те, щоб вуличне освітлення було ввечері та вночі, каже водійка Тетяна Тимченко.
Не завжди гарна дорога, і зазвичай пішоходи не завжди оцінюють ризики і вдягають не дуже світлий одяг.
Вуличне освітлення у громаді буде з шостої до дев'ятої вечора, сказав міський голова.
Але при умові, якщо буде повітряна тривога, сигнал повітряної тривоги, вуличне освітлення буде вимикатися. Світлоточок близько півтора тисячі, із них п'ятсот тільки ел і ді-лампа, інші це натрієві лампи. От, поступово десь близько трьохсот ми в цей час, коли ми не проводили вуличне освітлення, замінили ел і ді-лампи, близько трьохсот, що дасть нам можливість зекономити е, витрати з бюджету на електроенергію майже в три рази.
Зі слів голови, у планах, щоб вуличне освітлення працювало до одинадцятої ночі. Для цього треба згода депутатів. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Світлана Бернард працює лікаркою у Кропивницькому стоматологічному об'єднанні. Їй та ще дев'яноста двом її колегам заборгували зарплату. Каже, отримали частину зарплати за грудень, за січень та лютий не одержали.
А я не знаю, яка у мене зарплата. Вона так змінюється. Ми працювали і на нуль сімдесят п'ять, і на півставки. То нам в січні урізали наполовину. І це людей збурило, тому що отримувати п'ятнадцять тисяч на руки і отримувати сім.
Зі слів лікарки, заборгованість з'явилася одразу після створення об'єднання три роки тому.
Ми ніяк не можемо з неї вибратись. Ми заробляємо гроші на зарплату самі лікарі. У нас в поліклініці, якщо у нас було в поліклініці, в стоматполіклініці номер один сто дванадцять працівників, в міській номер два сімдесят два, зараз нас всього дев'яносто три.
Каже, через заборгованість лікарі звільняються. Через це збільшилось навантаження для інших. Вона щодня приймає від двадцяти до двадцяти п'яти пацієнтів при нормі дванадцять. Об'єднання фінансується з трьох джерел, пояснює його директор Едуард Жуган.
Це фінансування Національної служби охорони здоров'я, це власні надходження за платні послуги, а також цільові призначення, грошові призначення, які надходять за програмами охорони здоров'я від міської влади. В цьому році ми, як заклад, який надає монопослуги, тобто одну послугу стоматологічну, ми отримали договір в ен ес зе На фінансування нам передбачено триста сорок тисяч гривень щомісячно для оплати праці медичних працівників. Цих коштів не вистачає навіть на дитяче відділення, яке є, власне кажучи, основним виконавцем стоматологічних послуг. Не вистачає десь ще сто п'ятдесят тисяч щомісячно.
Каже, до семисот тисяч гривень щомісяця приносять платні послуги, сто двадцять тисяч надходять з міського бюджету. Фонд місячної заробітної плати складає три мільйона гривень.
Заборгованість виникла в дві тисячі двадцять другому році з такої причини. До початку року не було відомо, чи буде прийнята постанова, яка гарантує доплату до рівня двадцять і тринадцять з половиною тисяч. Виник дисбаланс в тому фінансовому плані, який був складений. В теперішній час вона з майже двох мільйонів скоротилася до майже чотирьохсот тисяч гривень.
Інша інформація щодо заборгованості стоматологам у голови обласної профспілки працівників охорони здоров'я.
Це мільйон триста вісімнадцять і чотири десятих тисячі. Це приводить до того, що люди кидають роботу, скорочувати вже нема куди.
Говорить, пакет, який стоматологічне об'єднання підписало з Національною службою здоров'я України, діє до першого квітня. Далі фінансування закінчується. Служба перед об'єднанням заборгованості немає, сказала її речниця Лілія Гудзь.
Оплата за договором з ен ес зе у складає лише двадцять відсотків його надходжень. Заклад має договір на три місяці, і це такий перехідний період, коли міська влада і власник закладу має прийняти рішення, як буде розвиватися цей заклад далі. Тому що в постанові, яку прийняв Кабінет міністрів, там і прописано, що якщо це монопрофільні заклади, які мають лише один пакет, то договір ми підписуємо на три місяці. І далі заклад або приєднується до іншого закладу, або стає частиною територіального медичного об'єднання ще більшого.
З першого квітня стоматологічне об'єднання приєднається до центральної міської лікарні, розповіла начальниця управління охорони здоров'я Оксана Макарук.
Протягом двох років, ну, я, моя особиста думка, неналежний менеджмент керівництва, який не вживав, ну, таких дієвих організаційних заходів, не зміг налагодити функціонування стоматологічної служби.
Каже, дитяче відділення стоматологічного об'єднання стане частиною міської дитячої лікарні. Прогнозує, що у квітні зможуть виплатити заборговану зарплату. Гроші виділять з міського бюджету. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Двічі на день кропивничанин Володимир Лева поливає кущі бузку, які вирощує у своїй квартирі. Ідея облаштувати теплицю у кімнаті, каже, виникла п'ять років тому. Починав з одного куща, нині має їх два. Вони зацвіли фіолетовим та білим кольорами.
Потрібно з осені заготовити кущі бузку, посадити його, потім доглядати його. Ну, я он первоцвіти ще додав.
бо я ніколи їх не садив. І потім вологу робити. Він жари не любить.
Володимиру Леві сімдесят вісім років. Показує фотографії з сімейного альбому. Каже, на світлинах він завжди з квітами. В них закохався, коли працював у тресті зеленого господарства. Це було у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Там квіти садили в теплицях. Один кущ бузку зламався, і він посадив його вдома.
Такої висоти, який повреждений був, я його взяв, замазав, отремонтував його трошки, і він я зацвів.
Відтоді, розповідає, почав вирощувати рослини у квартирі. У природі бузок квітне в кінці квітня, на початку травня. Для регулювання росту рослин використовує лампи.
Поставив світлодіодові лампочки і поставив фітолампи. Я зробив автоматику, в мене включається по періоду.
Для бузку тримає температуру від тринадцяти до шістнадцяти градусів тепла, щоб він розцвів саме в березні, каже чоловік. Весною вирощеними квітами він вітає жінок на роботі.
В тому році я вирощував теж квіти, але я не подарував, війна помішала.
Працює чоловік в державній фітосанітарній лабораторії електриком. Букети бузку привіз колегам.
Прийміть, пожалуйста, від моїх квітів їх красоту, запахи. Вони дадуть вам натхнення для життя. Вітаю.
Дякую.
Вітаю свято.
Дякую. Як тільки як весна, початок весни, він, знаємо, що він нам щось готує. Нарциси були, проліски були, тюльпани були. В цей час тяжкий не дуже хочеться святкувати, але потрібно. Хлопці наші кажуть, що ви тримайтеся, ми для того там стоїмо, щоб ви тут жили мирно.
Володимир Лева говорить, такі моменти надихають його на продовження експериментів і поліпшують настрій. Анна Добрань, Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.